Шановні майстри, а чи цінуєте ви свій час і час, витрачений на роботу? Я ж думаю, що так. То, будь ласка, МАК-СПРЕЙ. Суть в чому? Ви наносите, наносите без проблем, швидко, без налипання, без застигання в пістолетах опрах. Не треба там щось вичищати, видраювати, там, бігти бігом, там, щоб воно, не дай Бог, на стіні схопилося. Спокійно, замісили. Матеріальчик годинку постояв, поки ви підготувалися, ще раз перемішали, нанесли на стіну. На стіні чекаєте від п'ятнадцяти хвилин. Це я кажу про спеку, літню спеку, там плюс тридцять, плюс сорок градусів. Просто нанесли, зачекали, спокійненько пішли, випили кави, поговорили з колегами, там, з замовником. Прийшли, загладили, сформували фактурку. Все. Не треба там якихось видумувати шпаклівка, клей для плитки. Готовий мішок. Просто береш і наносиш. тридцять квадратних метрів. шістнадцять гривень на квадрат. Для замовника це взагалі цукерочка. Матеріал професійний, ну спеціально розроблений для вас.